Зафіксували ваше звернення, передаємо на диспетчера, тому очікуйте, будуть з'ясовувати, чи це проблема по лінії, чи від трансформаторної підстанції, будуть все перевіряти.
Майже рік Тетяна Старушко з Бердянська Запорізької області живе та працює у Рівному оператором кол-центру в Рівнеобленерго. Допомагає містянам у вирішенні їх питань. У квітні минулого року жінка із сином виїхали з окупації до Рівного, адже їх тут чекав чоловік. Допоміг брат, який вивіз на підконтрольну Україні територію Запоріжжя.
Виїжджали, нам повезло, тому що дуже, правда, було багато блокпостів, але таких обстрілів не було. Якщо б хоч би пізніше місяць я б вирішила виїхати, вже тоді почалися такі обстріли, так на Колониці, які з дітками виїжджали. Десь приблизно було двадцять блокпостів. Перевіряли і багажі, і що веземо, питали, документи також перевіряли. Особливо дуже увагу приділяли, перед нами їхала машина, тато, підліток, дуже і роздягалися. От, все вони досить, ну, перевіряли хлопців. От. Але нам повезло, що ну, якось швидко ми добрались.
сьомого квітня жінка із дванадцятирічним сином була вже у Рівному, влаштувавши його до школи, почала пошуки роботи. У рідному Бердянську Тетяна працювала у структурі ПАТ «Запоріжжяобленерго» близько п'ятнадцяти років. Із працевлаштуванням у Рівному допомогла колега із попередньої роботи.
Починала я з дві тисячі п'ятого року контролером, потім контролером третьої групи в абонвідділом і далі діловодом. Мені запропонували спробувати в кол-центрі, чи вийде, чи ні. Дуже переживала, бо нікого не знала, ну, от, як я чи справлюсь з цією роботою. Щось там не виходило, щось не знала. Ми тут як одна сім'я, ну, запитуємо весь час, чи вірно я це повідомляю, надаю інформацію.
За рік часу сім'ї вдалося облаштувати свій побут, тому в подальшому планують залишатись у Рівному, а після деокупації Бердянська їздитимуть до рідних у гості. А ось Артем Левицький з родиною на Рівненщину приїхав у липні минулого року із Миколаєва. Чоловік із дружиною та двома дітьми прийняли рішення їхати після того, як на територію будинку прилетів ворожий снаряд.
Ми якраз на окраїні міста жили і почали обстріли прямо вже. Мені в дом влучило. Повезло, що ми на той час були в підвалі і ну, повредило будинок. Будинок став непридатний, то тоді ще холодно було, і у мене двоє маленьких дітей, то Не знаю, ми виїхали, спочатку навіть не думали, куди їхати, просто треба було забрати дітей і дружину, щоб врятувати їх.
Виїжджати з міста було непросто, пригадує Артем Левицький.
Важко було, тому що паливо в Миколаєві була повна блокада, не було ні палива, ні, ні провізії, нічого. І була єдина заправка з міста. І там була черга, близько п'яти годин треба було чекати, і давали десять літрів палива в одну машину. Все це пережили, виїхали.
На Рівненщину сім'я приїхала до знайомого, який теж виїхав після початку повномасштабної війни. У пошуках роботи чоловік звернувся до центру зайнятості, там його скерували на навчання на електрозварника, а практику проходив в Олександрійському підрозділі Рівнеобленерго. До війни Артем працював суднобудівельником.
І одразу після навчання була можливість устроїтись на Рівнеобленерго. Дуже добрий колектив, що прийняли, ну, незважаючи на те, що я недавно перейшов, нещодавно перейшов на українську мову. І, ну, деякі, ну, були побоювання, що за мову будуть, ну, цькувати там як щось. Но все добре. Гарний колектив, влився вже. Тобто люди завжди підуть на допомогу, якщо треба щось.
Ще одна працівниця Рівнеобленерго Інна Пономарьова із Херсону у квітні із чоловіком та сином приїхала спочатку на Волинь до батьків, а згодом у Рівне, адже колись навчалась тут, тому трохи знає наше місто. Жінка розповідає, важко було покидати Херсон, виїжджати не хотілося, адже мали вже налагоджене життя.
Такий переломний момент був, напевно, Буча. Коли ми побачили, що там відбулося. На той момент дуже було важко виїжджати. Але я розумію, що ті, які виїжджали пізніше, їм було ще важче. Спілкувалися, хто виїжджав, як виїжджали, дорога, як потрібно з ними спілкуватися. Тобто ми готували дітей, кожен під'їзд, наприклад, до посту, це в нас діти завжди там, ну, максимально так, щоб не було видно обличчя діток, бо вони на діток дуже часто звертали увагу.
Останні п'ять років у Херсоні працювала в обленерго, тому як переїхали до Рівного, Інна Пономарьова одразу звернулась до відділу кадрів Рівнеобленерго. Проте на той момент, початок травня дві тисячі двадцять другого року, вакансій не було, але жінка була наполегливою і вже через два тижні її запросили на співбесіду. І ось вже дев'ять місяців, як вона частина колективу.
Зараз я практично роблю те, що робила там. На початку я робила трошки іншу тут роботу, а зараз я займаюся тим, чим я займалася там в Херсоні. Це заключення договорів, інвестпрограма, це реконструкція ліній, будівництво ліній зараз. Звісно, трошки важко з часом війни в Рівному, але все-таки стараємося.
Загалом з початку повномасштабної війни Рівнеобленерго прийняло на роботу п'ятнадцять внутрішньо переміщених осіб. Це, за даними обласного центру зайнятості, один із найвищих показників. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.